Привіт, друзі! Давайте розглянемо найважливіші новини дня, які варто знати, і зробимо це в неформальному стилі. З початку дня в Україні були дуже важкі новини. В Полтаві завершено аварійно-рятувальні роботи після ракетного удару по військовому навчальному закладу. Дуже сумна статистика. Загинуло п'ятдесят п'ять людей, а триста двадцять вісім отримали поранення. Ракети летіли три хвилини, і багато людей постраждали або загинули під час спроби сховатися в укриття. Ситуація залишається дуже критичною і, можливо, є ймовірність того, що під завалами можуть залишатися люди. Вітаємо всіх рятувальників, які відчайдушно працюють над ліквідацією наслідків. Далі поговоримо про Запорізьку АЕС, одну з ключових атомних електростанцій України. І вона знову з'єднана з українською енергетичною мережею. Завдяки зусиллям наших енергетиків, пошкоджена російськими обстрілами лінія електропередач знову відновлена. Тепер переходимо до новин з політичного фронту. Верховна Рада України призначила Германа Сметаніна новим міністром з питань стратегічних галузей промисловості. Тепер він може спробувати перевірити, чи дійсно стратегічні галузі промисловості здатні на більше, ніж просто ем, заповняти анкети. До цього він, до речі, очолював Укроборонпром. А також Наталія Калмикова призначена главою Міністерства ветеранів. Вона була заступницею міністра оборони і директоркою Українського ветеранського фонду. Ну а далі важливі міжнародні новини. Президент Румунії Клаус Йоганніс погодив передачу Україні системи «Петріот». Це означає, що наші сили отримають додатковий захист і ми зможемо краще протистояти загрозам. Крім того, федеральний канцлер Австрії заявляє, що Австрія може стати місцем для українсько-російських переговорів, ну оскільки в Австрії розташований штаб-квартира О Б С Є, і це може бути стратегічно вигідним для проведення мирних переговорів. Австрія виступає за справедливий мир, і це дуже важливо для всіх нас. Тепер про обстріли. В Константинівці Донецької області росіяни скинули дві керовані авіабомби і обстріляли місто з артилерії. Це призвело до одного загиблого і двох поранених. У місті Херсон аж знову були обстріляні медичні заклади. Два, два медпрацівника постраждали, а ще одна людина отримала поранення від вибухівки, скинутої з дрона. Також у Дніпропетровській області дрон «Камікадзе» спричинив пожежу і один з рятувальників постраждав під час повторного удару. Пожежа також знищила службове авто.
Ну а Зеленський заявив, що саме брак далекобійності змусив Україну почати операцію в Курській області. А ми очікували на далекобійну зброю, вона була у малій комплектації, у нас не вистачало цих засобів, і у нас було розуміння від наших, нашої розвідки, що Росія планує робити цю буферну зону. Ну і тоді ми розуміли, що нам потрібно провести відповідну операцію, щоб буферну зону робили не в нас, а ми робили в них, пояснює президент. Зеленський також підкреслив, що росіяни могли прорвати кордон у Сумській області, і якби це не сталося, то Україні б довелося довго зупиняти ворога, тому було ухвалене рішення зробити превентивний удар. За словами Зеленського, операція пішла позитивно, тому Україна застосувала план А. А як він додав, що прорив у Курській області – це лише частина операції. Верховна Рада підтримала кандидатуру Андрія Сибіги на посаду міністра закордонних справ. Це рішення прийнято після того, а як з'явилися чутки про незадоволення Зеленського Дмитром Кулебою через недостатній тиск на західних партнерів щодо надання зброї Україні. Не можна оминути увагою і новини із Сполучених Штатів. Американці заявили, що Росія знову намагається вплинути на президентські вибори через пропаганду і дезінформацію. Мінфін С Ш А наклав санкції на російських пропагандистів і хакерів через втручання у вибори президента Америки двадцять четвертого року. А Зеленський вирушає на засідання Рамштайну в Німеччину шостого вересня. Це дуже важлива подія, на якій український президент звернеться до західних партнерів із проханням про подальшу підтримку, зокрема про постачання ракет великої дальності та додаткових систем П П О. Путін на економічному форумі у Владивостоці заявив, що готовий до переговорів з Україною, але з маленьким нюансом. Все це має базуватися на угодах, досягнутих у Стамбулі ще в двадцять другому році. Втім, одразу скажу, що це ті самі угоди, від яких українська сторона пішла в інший бік після, як каже Путін, втручання Великої Британії. Що цікаво, серед можливих посередників Путін назвав Китай, Бразилію та Індію. Ну, таке враження, що це вже не переговори, а саміт джі двадцять, де все хоч-, всі хочуть миру, але кожний по-своєму. Ну, а тим часом українська сторона вважає взагалі бе-, переговори безглуздими, оскільки Путін не планує завершувати війну дипломатичним шляхом.
Ну а тим часом Сергій Лавров виступив із своїми традиційними червоними лініями. Він заявив, що американці вже їх перейшли і що Москва закликає Вашингтон не жартувати з цього приводу. Але Сполучені Штати теж не пасуть задних. Речник Держдепу Меттью Міллер порадив Росії просто вивести свої війська з України, ну якщо вони так хочуть захистити своїх солдатів від американських ракет. Звучить як проста математика, але для Москви це, мабуть, рівень вищої алгебри. А ще у Москві на цьому фоні Дмитро Пєсков натякає, що через поточну ситуацію треба змінити ядерну доктрину. Ну що ж тут додати? Іноді найкраща стратегія – це відступ, але щось мені підказує, що для Москви це рішення рівня вищої математики. Ну а тим часом Зеленський активно працює над отриманням далекобійних ракет для ударів по військових об'єктах на території Росії. Однак тут ситуація не така проста. Україна потребує дозволу від С Ш А, Великої Британії, Франції та Німеччини. Але у С Ш А з'явилася нова причина відмовити. У Сполучених Штатах вважають, що ракети «Атакамс» вони не зможуть дотягнутися до російських авіабаз, де базуються більшість російських літаків. Так що навіть якщо Україна отримає ці ракети, більшість російських літаків залишаються недосяжними. Ну тому вони і відмовляють в такому рішенні. На тлі цього всього п'ятого вересня до Києва приїхала делегація С Ш А на чолі з Джонсоном Файнером, заступником радника президента С Ш А з питань нацбезпеки. Він зустрівся із Зеленським і військовим керівництвом, щоб обговорити пріоритети у війні – від постачання зброї до захисту енергетики. Зокрема, обговорили питання про майбутні п'ятдесят мільярдів заморожених російських активів, а які можуть піти на відбудову української енергосистеми. Ну і трохи про енергетику. Центр протидії дезінформації повідомляє, що взимку можливі відключення електроенергії на цілих двадцять годин на добу. А в оптимістичному варіанті це буде до дванадцяти годин. Тож, друзі, готуємося до непростої зими, але надіємося на краще. І ще, на наших гривнях тепер з'явиться «Слава Україні!». Про це заявив глава Нацбанку Андрій Пишний. Ну що, тепер банкноти не лише будуть цінними, але й патріотичними. Ну ось і все на сьогодні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі, а головне, тримаємося разом, адже перемога за нами. До зустрічі у наступних відео.